Також їх можемо не пустити. Сьогодні ми заблокували вхід, а далі будемо дійсно проходити всередину, тому що е, різними способами, тому що ну, все воно накоплюється, накоплюється, забудови, знищення нашої історії, знищення скверів і парків, які вже майже не лишились, нема де дітям гуляти, е, псевдогромадські ради. Власне, це все накоплюється, а колись це терпіння народу має...
Задній вход, там теж люди стоять.
Пытается достучаться во входные двери.
Депутат Київради.
Київради?
Да.
Вона закрита.
Так я її хочу відкрити.
Для депутатів вона закрита.
Так я її хочу відкрити.
Відкривається для людей.
Добре, я ж теж людина.
Для киян.
Я теж людина. Так само, все нормально.
Замок.
Так, я депутат Київради.
Сам
Мене не пускають на сесію.
милиции.
І що будете робити? Я не знаю, я буду чекати, коли мене пропустять. Мені ж треба потрапити на засідання.
Банду геть! Банду геть! Маємо знак того, щоб він розумів, що в Києві відбувається, щоб він бачив, що люди сьогодні...
Там попав, я йому зараз на голову. Влада в Києві така нам не потрібна.
Банду, ей! Банду, ей! Банду, ей!